Паланська громада – це велика родина волонтерів. Вони завжди у русі, навіть у своє свято 5 грудня Віктор Підкевічус, Павло Науменко та їх команда працювали. Тому подяки громади отримали лише зараз, коли вчергове доставили гуманітарний вантаж.
Ми привезли одяг не тільки дитячий, дорослий, обув дитячу, ковдри, там, одіяла.
Одіяло.
Ну, все, що там дали. Ну.
І передаємо.
Звідки привезли?
Świdnica, ЗХП Świdnica, і помогли наші колеги з Лондона. З Лондона передали там багато теж речей.
Наші постійні підтримка наша.
Да, постійна підтримка. Лондон, Ірина Грант з її там командою, і такі Віолетта Собчак і Петр Мамура з ЗХП Świdnica.
Команда волонтерів Павла Науменка та Віктора Підкевічуса доставляє до Паланської громади гуманітарний вантаж з лютого цього року. Це одяг, засоби гігієни тощо. Також до України вони доставили автомобілі, які сьогодні перебувають на службі у наших медиків та захисників територіальної оборони.
Отримали гуманітарну допомогу в вигляді вживаного одягу, одіяла, памперси. Маємо роздати внутрішньо переміщеним потребуючим особам. З цими людьми ми вже Паланська громада співпрацювала, ми отримували від них вже гуманітарну допомогу і отримували автомобілі, речі і плануємо надальше з ними співпрацювати.
Автомобілі ми приганяли.